Дітки, вітаю вас! У нас сьогодні з вами заняття з малювання. А що малювати ми будемо, дізнаємося, коли відгадаємо загадку. Я вмію роздуватися і в небо підійматися. Малята, не зівайте, за ниточку тримайте. Дітки, що це? Правильно, це повітряна куля. І малювати ми сьогодні з вами будемо повітряні кульки, а малювати ми будемо пальчиком. В малюванні вам допоможуть ваші батьки. Починаємо. Для роботи нам знадобляться фломастери, фарби, білий аркуш паперу. Шановні батьки, будь ласка, допоможіть дітям намалювати ниточки. Для цього нам знадобиться жовтий фломастер, червоний та зелений. Дорослі малюють ниточки до наших кольорових кульок. Ось так. Спочатку червону, зелену ниточку, потім жовту. Ви можете взяти інші кольори, які вам забажаються. Ось така ниточка в мене вийшла жовтого кольору. Тепер працюють дітки. Вмочуємо пальчик в червону фарбу. Ось так. І малюємо червону повітряну кульку. Ось так. Ось така кулька в мене вийшла. Тепер, дітки, вмочуємо пальчик у жовту фарбу. Ось так. І малюємо жовту повітряну кульку. Ось таку. Ось така кулька в мене вийшла. Тепер, дітки, будемо малювати зелену кульку. Вмочуємо пальчик у зелену фарбу. І малюємо ось так. Ось така кулька в мене вийшла. Батьки за бажанням можете домалювати ось такі хвостики до наших повітряних кульок. Ось такі.
Ну що ж, дітки, ось такі кольорові кульки повітряні в мене вийшли. А ви, дітки, намалюйте кольорові повітряні кульки, а батьки, будь ласка, сфотографуйте і пришліть мені. Я буду чекати на фотографії ваших малюнків. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!